Чекаємо МОНОБАНК в суді на квітень місяць. Сьогодні ми були на черговому засіданні в Деснянському суді з приводу позову МОНОБАНКу, е, який розглядала суддя. Досить цікаво розглядала. Сьогодні ми дійшли до того, що судді не зрозуміло, на чому ґрунтуються позовні е, вимоги і чому саме така е, сума. І в результаті чого вона хоче допитати, щоб додав свої ще додаткові пояснення вже вкотре п'ятій чи шостій банк, на підставі чого саме така сума і чому вона виникла. Досить цікава позиція, хоча перші рази я наполягав на присутності представника банку, які на суди не ходять, а тепер суддя хоче з'ясувати, тобто вона банку як більш сильній стороні справи надає карт-бланш, тобто вже прослідковується якась передвзятість, тому що вона хоче зрозуміти, звідки взялась сума. Ну, я якби і пояснював, що сума не відповідає ні виписці по рахунку, ні яким іншим документам, які долучені до матеріалів справи, але суддя хоче дізнатись у банку, що це було. Чекаємо МОНОБАНК в суді на квітень місяць.